Маю не дуже приємний сюрприз в акваріумі. У мене підскочили нітрити. Сьогодні я знайшов ось тут, так лежав у мене трупік соміка, отоцинклюса. Думаю, чому? Зробив тест, побачив, що в мене піднялися нітрити. Чому взагалі не можу зрозуміти, ніби ніде ніяких трупіків не бачу. Риби принаймні всі такі великі риби, всі, в мене їх небагато, я знаю їхню кількість і можу їх порахувати, так? Навіть ті самі розбори, їх 7-6 штучок тут, всіх можу насчитати. Єдине, що не знаю, скільки тут анциструсів, бо їх тут дійсно багато. І ще десь цей чорний ніж, амазонський дух плаває, але це така зараза, яка не вилазить вдень і не поймеш, чи він живий, чи він вже давно розчинився в цій воді, так? Тому мною було прийнято рішення таке, що я зараз додам у зовнішній фільтр, покладу цеоліт. Це принаймні зупинить появі нових нітритів. Поміняв 30, майже 40% води в акваріумі. І буду спостерігати далі за акваріумом протягом кількох днів. Сподіваюся, що більше втрат в мене не буде і нітрити впадуть в ноль, тому що це взагалі не смішно. Ну, от такий сюрприз.